Вітаю, матч з Колосом завершився сухим рахунком 0-0, хоча суперник задав багато ударів по нашим воротам, але все ж таки, як можна оцінити гру оборони і нашого голкіпера?
Доброго дня. Ну, в першу чергу дуже було важливо зробити правильні висновки після поразки від Шахтаря. Провели теоретичне заняття, індивідуальні розмови проводили, і дуже важливо було зіграти дисципліновано і в оборонній фазі, і в перехідних фазах. Тому команда з цим справилася і як результат зіграла на нуль.
Про Назарія Федорівського, це його перший сухий матч в сезоні. А як ви вважаєте, як в подальшому цей матч вплине на нього психологічно?
Ну, в першу чергу я хочу привітати Назарія з цим матчем сухим. Він дуже багато працював і він великий молодець, що психологічно на протязі сезону, не дивлячись на те, що там були пропущені м'ячі, все одно виходив, працював і рано чи пізно він би зіграв цей матч на нуль. Це все виходить з цієї роботи, яку ми проводимо, в принципі, систематично на тренуваннях і в теоріях.
Про майбутній матч з ЛНЗ хочу розпитати. У їх складі грає один з найрезультативніших гравців чемпіонату на даний момент, найкращий бомбардир чемпіонату — це Проспер Оба. На що треба звернути увагу, і щоб закрити такого гравця?
Ну, ми вже грали от тільки що з Колосом, там теж був один з найкращих бомбардирів, Климчук. Тому, знову ж таки, я кажу, що важливо буде зіграти дисципліновано. Не можна робити акцент на одному гравцеві. Все-таки грає команда і треба приділяти увагу кожному з гравців. Тому будемо працювати, будемо розбирати. Я думаю, ми знайдемо шляхи, як нейтралізувати будь-якого гравця.